Тут ніхто не ставав на лавки і ніхто не знімав взуття. Українці й грузини по Майдану – браття. Тисячі людей вийшли на вулиці Тбілісі, висловлюючи свій протест проти рішення уряду Іванішвілі відкласти вступ Грузії до Євросоюзу. Так минають тижні. Влада не витримує, йде у наступ. А термінове встановлення каркасу для ялинки на проспекті Руставелі пояснює великою необхідністю мати свято. Грузинська ялинка підозріло нагадує йолку Януковича. Її прикрашають портретами тих, кого побили силовики на акціях протесту. Незважаючи на залякування влади, люди вивішують прапори Євросоюзу, Сполучених Штатів, України та Грузії. Тепер тут мають свого грінча, що краде свято. На саморобних ялинкових прикрасах написано «Кривава різдвяна ялинка» та «Іванішвілі вкрав Різдво».
ბოლომდე იბრძოლებს, საქართველოს არ
Ми не віддамо Грузію цьому злу. Сьогодні в уряді грузинської мрії найзліші люди, які коли-небудь народжувалися у світі. Навіть не можу назвати Бідзіну Іванішвілі людиною, але ми, народ, їх переможемо. Ми бачимо їхню слабкість. Я думаю, що система і режим стають слабкішими з кожним днем, тому що протест триває, і вони дійсно цього бояться. У мене нічого немає з собою, ні протигаза, ні будь-якого захисного спорядження, тому що я більше не боюся. У мене, моїх друзів та 90% молоді виробився імунітет. І я хочу сказати всім, хто сидить вдома і спостерігає за подіями, ваша присутність тут зараз конче потрібна. Ми маємо разом змінити наше майбутнє, щоб завтра ми не прокинулися в Росії. Грузинська влада на камери чесно визнала, що боялася. Прем'єр-міністр нарешті зміг вимовити слово «Майдан».
ამ დღეების განმავლობაში, მთლიანობაში, შინაგან საქმეთა სამინისტრომ
Останніми днями Міністерство внутрішніх справ дотримувалося високих стандартів США і Європи, успішно запобігши спробі Майдану в нашій країні всього за 5 днів. Але протестувальники з проспекту Руставелі збираються навіть попри побиття. На їхню думку, боротися за свої права їм дозволяє Конституція.
და არის სრული აბსურდი, ანუ არავინ გეგმავს მაიდანს.
Це повний абсурд. Ніхто не планував тут Майдан. Ми просто мирні громадяни, боремося за свої права, які у нас є. За реалізацію статті 78 нашої Конституції, яку ця влада явно порушує.
78 მუხლის აღსრულებას, რასაც ეს მთავრობა ცალსახად არღვევს, ხო?
Влада Януковича на українському Майдані спочатку била дітей. А от урядовці Іванішвілі найбільше гамселили журналістів. Протести тепер тривають у багатьох грузинських містах. Понад сотня мітингувальників затримані.
Я просто намагався пояснити їм, що я всього лише журналіст, але вони і самі це знали. Вони забрали мій значок, мої камери і просто били мене, били, і я впав на землю кілька разів. Потім вони били мене ногами. Я був без свідомості, і коли отямився, я пам'ятаю, що вони просто схопили мене і заштовхали в поліцейський фургон. Мій ніс був зламаний у кількох місцях. Тому я пішов на операцію, і мені потрібен ще місяць, аби повністю відновитися. Я намагаюся шукати всі законні способи в Грузії, аби знайти правду і притягнути цих людей до відповідальності за те, що вони зі мною зробили. Якщо я не зможу знайти правду тут, я обов'язково піду до Європейського суду з прав людини. І я б сказав, що хтось дуже погано впорався з вивченням грузинського народу, грузинської культури, ідентичності та характеру. Що більше ви нас б'єте, то більше міцними і тривкими ми стаємо. Український президент із грузинськими мітингувальниками відчув єдність і проти грузинської влади, що била людей, ввів свої санкції. Щодо якихось дій від європейських політиків, то їх, як вже повелося, небагато. З нового року президентом Грузії може стати футболіст без вищої освіти Міхаїл Кавелашвілі. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі з народом, але грузини розраховують на себе.
ქართველებს ჩვენი მიზანი გვაქვს.
Грузини мають свою справу. Історично це був шлях до Європи, тісно пов'язаний з національною гідністю. Ми завжди були частиною Європи, але тепер виявляється, що уряд вкрав вибори, вибори, які мали дозволити нам демократичним шляхом змінити владу і наблизитися до Європи.
ყველა ადამიანის ხმა მნიშვნელოვანია და ხელისუფლება
Уряд повинен прислухатися до всіх нас, а не тільки до своїх прихильників або найближчого оточення. У справедливій державі влада була би зв'язана волею народу.
ფარგლებში ხელისუფლება უნდა იყოს შეზღუდული ხალხის ნებით, ხალხის უფლებებით.
უბრალოდ არ უნდა დავნებდეთ, ენერგია და იმედი არ უნდა დავკარგოთ.
Ми не повинні здаватися, ми повинні залишатися тут, поки цей незаконний уряд не ухвалить єдино правильне рішення – провести нові вибори.
ერთადერთ სწორ გადაწყვეტილებას, რაც არის ვადამდელი არჩევნები.